Загублена писанка. Ірина Мацко. Трапилася ця пригода у передвеликодній вечір. Маленька Катруся сиділа на лавочці біля хати і розписувала яєчка. Кошичок для освячення уже був готовий. Все Катруся туди поклала. І пасочку, яку спекла її мама, і ковбаску, хрін, трошки масла, шматочок шиночки, прикрасила все зеленню і квітками. Тільки писаночок не вистачало. От тепер сиділа, розклавши пензлики та фарби на лавці, і виводила дивні візерунки. Завтра зранку вона з батьками понесе найкращий кошичок у церкву, щоб освятити. Катруся дуже старалася, виводячи візерунки на яєчко, і не помітила, що писаночка, яку вона щойно розписала і поставила на лавку, потихеньку покотилася по лавці і упала в траву. Потім далі по горбочку. А Катруся розписала усі яєчка та й пішла в хату. Не помітила, що одного немає. Котилася, котилася писаночка і прикотилася до будки, де жив песик Сірий. Та й стук до нього. Сірий злякано вискочив. Дивиться, перед його будкою лежить щось смачненьке, кругле і кольорове. Кістку господар кинув, чи що? Понюхав. Ні, м'ясом не пахне. Я такого запаху не знаю. Напевно, камінчик. Тільки дуже дивний якийсь. І кольоровий. Нащо мені тут камінців перед будкою? Відкочу його до кота, Мацика. Нехай він морочиться. Так і зробив. Кіт Мацик мирно спав, скрутившись клубочком біля хати. Сниться йому мишка, ніби він грається з нею, а вона все від нього втікає. Раптом чує, щось муляє йому в лапу. Прокинувся Мацик і бачить, що біля лапки наче яєчко лежить. Та якесь дуже кольорове. Такого кіт Мацик не бачив, коли заходив у курник. Що ж з ним робити? Може, погратися? Мишки все одно немає. Пограюсь яєчком. І почав кіт лапками яєчко катати туди й сюди, туди й сюди, наче з мишкою грається. Та скоро ця гра набридла. Ні, таки мишка краще. Вона жива і утікає так цікаво. А тут що? Лише котиться і все. Піду я, мабуть, мишку зловлю. А яєчко до курей віднесу. Напевно, вони його загубили. Прикотив до курочок. Ось тримайте, кури. Це ви десь загубили. Розквоктались кури, позбігалися дивитися, що ж це таке котик приніс. Якесь мальоване, чудне. Це твоє, рябенька, сказав впевнено півник. Ти також така, наче розмальована. Бери й висиджуй. Ну що ж робити, рябенький? Сіла на яєчко. Сидить, сидить, а воно холодне. До півночі сиділа, а кури тільки запитують, ну що там, зігрілось? Буде з нього курчатко.
Так і просиділи кури над яєчком і очей не стулили. А над ранок почули дзвін великодніх дзвонів у церкві, що початок великого свята звіщали, і людей у церкву на освячення закликали. Великдень! Загуло на подвір'ї. Тепер усі здогадалися, що то було за яєчко мальоване. І песик сірий, і кіт Мацик, і курочки з півнем. Зібралися вони біля порога хати з писаночкою, чекали свою господиню, яка завжди годувала та доглядала їх. І коли Катруся з батьками виходила з кошечком, щоб йти у церкву, урочисто віддали їй мальоване яєчко. «Дякую, мої любі! Саме цієї писаночки мені не вистачало. Я шукала її весь ранок. Тепер я освячу її у церкві і поділю між вами. Ви її врятували». Катруся поставила писанку на вершечок у кошечок і понесла у церкву. А після освячення усі мешканці двору скуштували священну писаночку, яку вони врятували. І були від цього дуже горді та щасливі.